Коли все, здається, йде проти вас, пам'ятайте, що літак злітає проти вітру, а не з ним. Я не можу змінити напрям вітру, але я можу налаштувати вітрила, щоб завжди добиратися до місця призначення. Життя без стресу – це смерть. У мене немає особливого таланту, я просто дуже допитливий. Робота позбавляє трьох великих бід – нудьги, пороку і потреби. Найважча частина роботи – зважитись приступити до неї. Конструктивна критика – це коли ви власним прикладом готові показати, як можна вчинити краще. Інакше це словесне сміття. Раніше я казав: я сподіваюся, що все зміниться. Потім я зрозумів, що існує єдиний спосіб, щоб змінити все – змінитися самому. Більшість невдах – це люди, які не зрозуміли, наскільки близькими вони були до успіху, коли здалися.